Красива пара у вас.
Дякую, дякую.
А можна спитати вас? Да.
Можна спитати,
На українській, я так зрозумів, комфортніше буде.
Я думаю, да.
А нормальне інтерв'ю 30 секунд?
Мені да, тобі як?
Щоб вам не в напряг було.
Давайте, да. Що?
Нормально. Він каже, що ви гарно дивитесь. А що ви знаєте от про цей рух?
Про цей рух, ну, поклоняються люди Богу Кришні. Вони таким чином звертаються до Рами, кажуть Харі, тобто слава Кришні і слава Рамі. Да. Ну, така релігіозна, наскільки я розумію, течія, родом з Індії. Ось, миролюбиві люди.
Ви дуже розумні люди.
І Наслідують, да.
А ви звідки, якщо не секрет?
Я з Одеси.
А, з Одеси?
Да.
І така гарна українська мова.
Я адаптуюся до нових часів, да.
Да, дуже здорово. А як думаєте, навіщо ми взагалі тут співаємо і до людей чіпляємося?
Я думаю, це щоб поширювати свій рух, свої ідеї, щоб звертати увагу на свої якісь погляди, які ви хочете передати.
Угу. А навіщо нам це робити?
Ну, як люба релігія, як і православні християни, вони ходять і сповідують свою релігію. Просто щоб...
Гроші заробляти.
Ні, я кажу не про гроші, про те, щоб поширювати свої сповідання, щоб якщо людина запуталась якась, правильно, ви там, да, кажете, хлопці, типа, а дивіться ось, що ми думаємо над цією ситуацією.
Ага, допомагати якось. Да. Дуже розумно. Ми насправді розумним людям книжки пропонуємо. Я не знаю, як ви до книжок ставитесь.
У мене були. Я навчався в медичному університеті і частенько хлопці, я думаю, ваші знайомі, можливо, там навіть устраювали таке, влаштовували, як кухні відкриті.
Да, я навіть був там. Да.
Да. І книжки.
Ну, це років десь 8 назад.
Ну і я вже не молодий.
Да. <laughs> Да. Ну клас, ви попали. І книжки навіть якісь є.
А, да, ну вдома, да. Я зараз не в Одесі живу, ну там є.
А ви працюєте медиком, да, зараз?
Ой, ні, в гуманітарному розмінуванні працюю.
Я понял.
Да.
Якщо що, заходьте в гості до нас.
Дякую вам дуже.
Ми завтра двері відчинені для всіх.
Да? А чим ви будете займатися?
Ми кожна неділя, це у нас недільний фестиваль. Як мінімум вкусно годуємо всіх. В ресторанах такого немає, тому що у нас дуже свіжі продукти, все свіже куплене, чи наші навіть деякі продукти є, там молоко, наприклад. Да. У нас свої корови є. І ми це готуємо прямо в той же день, тобто завтра. Да.
Мгм.
Такого в ресторанах нема, там двохнедільної давності.
Ну, дуже щільний графік, але я вам дуже дякую за вашу пропозицію. Ми на день народження приїхали.
Можу візитку залишити? А,
Да, тому що дуже щільний. У нас поки є вільний день, ми маємо все обійти, що ми не бачили давно.
добре. Якщо на майбутнє, можу візитку залишити, щоб вам.
Можете залишити?
Да. Якщо захочете, заїжджайте кожну неділю, коли буде не щільно.
Да, у вас...
Да, тут мої всі дані, мене Володимир звати.
Дякую вам, Володимир.
Дякую вам.
Ну давайте, гарного вам дня, гарних вам, да, вібрацій.
Да. Дякую за інтерв'ю. <laughs> Гарного вечора.